Ну все, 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 все. Все, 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 злий, злий.
Площа біля одного з черкаських торгових центрів сповнилася гавкотом. Тут видавали корм для тварин-переселенців. Ліна розповідає, собачку Весту їм підкинули ще цуценям під ворота, коли жили в Херсоні. Як можна полишити свого улюбленця, не може уявити.
Вони такі ж самі, як і ми, але ж вони не можуть тільки розмовляти. Але вони все розуміють, вони дуже віддані і добрі. Шкода, що їх викидають або полишають. Ми не залишаємо.
Допомогу отримали близько сотні власників собак і сотня власників котів. Усі вони з окупованих територій або із зони активних воєнних дій. Наталя та її чоловік виїжджали з-під Маріуполя із Тедді. Кажуть, песик не заважав, а навпаки допомагав.
Почули по, по прийомнику, що коридор нібито є, і ми так самі виїжджали. Він у нас був візитною карточкою на колінах і відволікав військових російських, і вони на нього звертали увагу і менше на нас. Дуже страшно, дуже. Він тремтів більше, ніж ми. І тремтів і по сьогоднішній день. Вилка впаде чи ножик, шарахається під стіл, тікає.
Катерина приїхала з двома дітьми, чоловіком, морською свинкою та псом із Харкова. Розповідає, далеко не всі приймають на квартиру родини із тваринами.
Ніхто не хоче, ну, благо він у нас не зовсім великий. Ну, знайшли добру хазяйку, вона погодилась. Там з Божою допомогою. Нормально, дітки вчаться, чоловік працює, я ще ні. Ну, може, скоро і я влаштуюся.
На видачі був навіть котик. Переселенець із Харкова Тося звик мандрувати у рюкзаку. У черкаському помешканні Рудий уживається з іще одним котом.
Приняли с котиком. У них у самих котик. Нашли собачку, еще и собачку у нас теперь. Кто-то выкинул. Тося, ты у меня красивый. Вот он мой котик.
Поряд представники Червоного Хреста розгорнули локацію арт-терапії. Отримати психологічну підтримку могли як діти, так і дорослі.
Проект, який допомагає людям розвантажитись, покращити емоційний стан, знизити рівень стресу. Сьогодні якраз ми долучилися до акції по видачі кормів для тварин. Якраз ми сьогодні робимо теплу листівку для улюбленців.
Проєкт із видачі кормів реалізований за підтримки міжнародної благодійної організації Human Society International. Охочих отримати корм у наступні видачі просять стежити за анонсами на офіційних ресурсах Червоного Хреста.
Видача проводиться за попередньою реєстрацією на офіційній сторінці Facebook, окремо для котів і для собак. Корми видаються в нас як, наприклад, для стерилізованих котів, так і звичайних котів, які не підлалися, <clears throat> та собак різних в залежності від розмірів. Буде декілька етапів видачі, тому слідкуйте, будь ласка, в телеграм-каналі офіційному Черкаської обласної організації, а також на Фейсбуці, на нашій сторінці.
Олеся Омельченко, Валерія Кісільова, Іван Дуда, телеканал ВІККА.